Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Ви згадали Німеччину в цьому питанні. Ну, неможливо не згадати цю країну насправді, тому пропоную повернутися трохи до старих баранів, точніше танкового питання. От у Норвегії обговорили можливу передачу Україні танків «Leopard 2» на закритому засіданні розширеного комітету закордонних справ і оборони. Ну, власне, це обговорення стало актуальним після того, як глава МЗС Німеччини Анналена Бербок заявила про те, що Берлін офіційний не заперечує тому, щоб Польща передала такі ж танки Україні. Ну, все, що наразі відомо з результатів цих обговорень, що просто існує така ймовірність надання «Leopard 2». Що ми можемо очікувати від їхніх результатів? Чи випередить Норвегія в цьому питанні Польщу? І про яку кількість загалом може йтися?
Бачите, це засідання цього комітету, воно є таємним, це є засідання є стратегічним. Отже, ми, звісно ж, не можемо коментувати аж до того часу, як будуть оприлюднені вже офіційні рішення. Але найголовніше, що всі ключові особи, які відповідальні за сферу національної безпеки і оборони Норвегії, вони взяли участь, їхні офіси, вони взяли участь в засіданні цього комітету, там 20 парламентарів профільних. І це значить, що рішення загалом, тобто консенсус щодо передачі військової техніки насправді є. Тобто дуже позитивні очікування від засідання цього парламентського комітету. Тепер справа лише формальна безпосередньо за очільниками держави. Але загалом, за звичайним порядком, якщо є цей консенсус в передачі зброї, в передачі техніки, значить і керівники, і очільники і уряду, і парламенту, тобто також вони будуть стояти на цій самій позиції. Тут лише питання в процедурі, тобто сталося це після заяви, звичайно ж, Анналени Бербок щодо того, що Німеччина не буде проти передачі, якщо Польща, для прикладу, вирішить цю справу таким чином, танків «Леопард». І питання в тому, що якщо так станеться, якщо буде ця формальна згода, значить і від Норвегії ми можемо очікувати. Тобто там є більш як півсотні танків саме цих леопардів. Скільки, звісно ж, в які терміни буде передано нам, це питання наразі закрите, тобто цієї інформації в нас немає. Але найголовніше, що от саме така готовність є, і Норвегія в цьому плані покаже приклад саме скандинавським країнам, тобто і Швеції, і Фінляндії. Ну і звісно, що ми бачили, що там, для прикладу, і Данія, і Нідерланди, вони також стоять по цьому ж боці. Тобто ми бачимо, що коаліція із тих країн, які готові надати Україні леопарди, вона насправді зростає.
Одне лише тільки питання, чи отримає формальну згоду Норвегія, тому що ми бачили вже багато таких затримок за Німеччиною, коли країни подавали запит і відбувалося просто-напросто затягування процесу. Ну, в такому випадку, звісно ж, позиція Польщі, вона є набагато радикальнішою, і вони навіть сказали, що навіть без цієї формальної згоди Німеччини вони готові передавати леопарди.